Дівчата, ви б знали, в якому місці я зараз знаходжусь. Ми сьогодні з вами трясемось, ми сьогодні з вами без благовонники, але ми сьогодні з вами Атлантичного океану. Ви усвідомлюєте цей масштаб? Я просто, ну, <laughs> в мене нема слів. В мене я посередині океана. Дві з половиною години на літаку до Португалії, дві з половиною години на літаку до Америки. <laughs> Я зараз на відео це усвідомила. Я просто, ну, в океані. Це друга серія триста шістдесят п'ять на п'ятдесят два. І сьогодні ми поговоримо, ну, про розйоб, чесно. Ми зараз з вами потягнемо макарту в неймовірному цьому місці. Ми з вами трясемось. Вибачте, вестибулярочку треба качати. Дівчатки, ми посунулись. Я не пам'ятаю, про що саме ця макарта, але я хочу третю. А, вау! Я тут, я цілісна, бляха! Тіло живе за рахунок повітря, душа живе за рахунок енергії. Без енергії мертва душа, без повітря мертве тіло. Від сьогодні та назавжди я відмовляюсь розділяти себе на правильну та неправильну. Світ на позитивний та негативний. Я усвідомлюю та відчуваю свою цілісність у довершеності цього світу. На заході сонця, на Азорах, під шум океану я записую, бляха, вам ролик. Я цілісна, я тут. Вау! Скоріш за все, коли я дозніму це відео, вже зайде сонечко. Але я все одно розділяю його з вами. І я знаю, що ви в мене чарівні. Я у вас чарівна. Так що поїхали. Перший сенс наступного тижня для вас. Почни сприймати страх за свого друга, а не за свого ворога. Страх – це наш найбільший потенціал. Там, де страх, там наша точка росту. Там, де страх, наш квантовий стрибок. Страх веде завжди нас туди, куди нам найбільше зараз треба. Якщо ти боїшся, тобі треба туди йти. Але головне визнати, <laughs> я така красотка у вас, е, визнати, що це за страх, чим він обумовлений, для чого він тобі. І от тільки тоді, коли ти дійсно зможеш усвідомити масштаб свого страху і подивитись в його глибину, тільки тоді, клянуся тобі, <laughs> все піде дуже класно. Е, усвідом свій страх, піди в нього, зрозумій, що це твій потенціал, це твоя точка росту, і страх, він ніколи не ходить один. Він ходить завдяки пінкам вашого потенціалу, вашого проявлення, вашого розвитку і вашого масштабу. Бо хочеш бути масштабною – живи масштабно. Хочеш мати мінімум страхів – позбавляйся від них вже зараз. І це настільки глибока істина, просто зрозуміти, що страх – це, бляха, твій друг. Ну, це Це вау. Там, де живе страх, живе наше его. Там, де живе страх, живе наша внутрішня дитина, яка дуже боїться чогось, якій десь колись чогось не додали, або навпаки передали, забагато дали. Страх тільки в надлишку або в нестачі. Да-да. Оу, я у вас така сексі. <laughs> Другий сенс цього ролика – почни використовувати свої знання вже на практиці. Бо коли багато знань, і вони всередині, вони забирають енергію на їх зберігання. Їх треба передавати, їх треба використовувати і треба отримувати досвід. Ми живемо через тіло, нам потрібен досвід. В минулому відео ми з вами про це розмовляли, що нам завжди потрібен рух, нам потрібна енергія реалізації. І окрім того, що ти просто використовуєш свої знання, і окрім того, що ти насичуєш своє життя новим досвідом, ти ще і всередині себе піднімаєш серотонін, гормон щастя і дофамін, гормон, який відповідає за <laughs> певні такі реалізацію цілей. А коли ці гормони в нашому тілі все більше і більше, коли вони культивуються, коли вони нарощуються, тоді і настає оця повна задоволеність власним життям, повна задоволеність собою і тим, що ти робиш. Сонечко сіло. <laughs> Але це сонечко світить для вас зараз. Цвітокор поміняли. Ай, ладно. Ну, буде у вас таке відео, ну що поробиш? Коли жінка ставить собі короткострокові цілі і досягає їх періодично, вона отримує більший кайф від життя, бо вона живе і довше знаходиться, і краще, якісніше знаходиться в моментах тут і зараз. Якраз таки до чого ми з вами йдемо <laughs> насамперед. І момент тут і зараз – це не про тренд, це про глобальне спостереження, про кайф просто вселенського масштабу, розумієш? І це от стиль життя. Стиль життя насолоджуватись процесом, а не кінцевою метою. І от якраз таки, щоб насолоджуватись процесом, краще ставити дуже короткострокові цілі. Принаймні, перший період. Ну і стовідсоткова жінка, вона надихає, вона впливає на інших власними програмами. Ставимо короткі цілі, насолоджуємось цим життям, цим шляхом. Ну і третє. Най, я вважаю, охрененніше. Не світ управляє тобою, а ти управляєш світом. І це не про егоїзм. Це не про те, що от я зараз піду Ах, свалю владу, не буду піддаватись ніяким правилам, умовам. Це про те, що не зовнішні мотиватори мають тобою руководити, а внутрішні. І не реакції, емоції інших людей, а ти всередині. Те, що ти feeling, <laughs> те, що ти thinking, те, що ти watching. <laughs> Я так хочу, щоб кожна з вас зараз була тут, ми сиділи, так кайфували, дівчата. Ні, все, ретрит на Азорах і на Мадейрі гарантовано буде. <laughs> Світ тобою не управляє. Ти сама даєш згоду на те, щоб піддаватися певним стандартам, певним реакціям, певним емоціям, які ти приймати в своє життя не хочеш. Запам'ятай назавжди, ми приймаємо факт життя і факт існування того, які дії, які емоції, які люди зароджуються навколо нас. Але ми не зобов'язані приймати це в власне життя. Ти всередині себе здатна генерувати будь-який стан, будь-яку емоцію, будь-яку енергію, будь-яку думку. Все, що завгодно. Ти на все це здатна. І немає потреби і наміру боротись зі світом. Є потреба і намір будувати охрененно класне власне життя. Я хочу, щоб кожен з вас зараз відчула те, що відчуваю я. Я впевнена, що стан біля океану, дивлячись на захід сонця, можна відчути, уявити в будь-якому місці насправді. Але коли ти бачиш це фактично на матерії, можеш пощупати і оцінити, не оцінюючи вживу, в реальність. Оце клас. І розумієте, я йшла до того, щоб бути зараз на Азорах дуже довго. І тут не про гроші справа, тут про світ ніколи не дасть тобі того, до чого ти не готова. А щоб бути готовою до певного стану, до певного місця, треба працювати над собою. Треба працювати над власними установками, програмами, над сім'єю, родом. Над всім треба працювати, чесно. Якось зараз усвідомила, наскільки багато треба працювати, але це не тяжко. Я можу сказати так, не все, бляха, робиться через біль. Оце нав'язана схема, що вот, тільки через біль будуть трансформації. Ні, не тільки через біль. Не тільки.
Через біль в основному пропрацьовуються якісь дитячі травми. Але суто через те, наскільки наша природа, наскільки ми як людина здатні сприймати взагалі якісь е, навколишні ситуації в сім'ї, ой, навколишні, внутрішні ситуації в сім'ї. Те, наскільки нам десь було боляче через те, що нам сказали, що це боляче. А, але це природа, з цим не поборешся. Головне зрозуміти, що не все через біль. Дуже багато чого не через біль. Дуже. Твоя насолода, твоє щастя, да, скоріше за все, воно буде після того, як ти це все, блін, пропрацюєш, і то не до кінця, ясне діло, відпустиш якісь свої установки, блін, перетралювалі. Але основне, основне, дівчинка моя, це бути в собі і бути чесною за собою. Бути в любові і в контакті, і зціленою. Практичні дії на наступний тиждень. Перше. Записуй свої страхи і обов'язково йди в них, потім проаналізуємо. Напиши в коментарях і обов'язково відповім. Друге. Використовуй свої знання. Я раджу щось прочитати або пройти якийсь курс, або те, що не закінчено в тебе, і одразу реалізувати ці знання на практиці. Не е, захламлювати голову, бо кількість знань, воно теж захламлює, тобі стає, ну, стає дуже тяжко їх нести, навіть якщо вони капець, які продуктивні, капець, які класні. Їх просто треба використовувати, щоб потім вони прийшли в твою норму, в твою базу, в твій досвід, і ти могла їх легко виймати з тіла через досвід, ніж з голови зі знань. І який там третій був пункт? Так, страх, знання. Я передивилась. Про світ. Те, що не світ управляє тобою, а ти управляєш світом. Виписуй ті моменти, коли ти хочеш піддатись емоціям, реакціям якоїсь людини, або слідувати тому, що не служить тобі. Випиши собі це, проаналізуй і поділись в коментарях. Бо ми зможемо це з тобою обговорити. Абсолютно на такому вільному просторі Ютуба. Я у вас дуже класна, і ви в мене, бляха. От я обожнюю свою аудиторію. От серйозно, вона настільки тепла, настільки приємна і настільки класна. Вибачте, ну, що за unbelievable? <laughs> У нас класне з вами поле. Я вас люблю, обожнюю. Просто ви в мене найкраща. Я бажаю вам найкращого тижня, найкращих спогадів, найкращого досвіду. Діліться всім в коментарях. Я з усіма з вами поболтаю, з усіма з вами е, можу щось пропрацювати. Бо люблю, цілую, обіймаю. І обов'язково не забувайте. Головне, я забула, вибачте. Не забувайте, що в інстаграмі я ділюсь своїм досвідом, тим, як я проживаю це все. І переходьте, дивіться ще інтерв'ю моє з мамою, бо воно вийшло дуже класним. Не таким, як я очікувала, але очікувати – це завжди програшний варіант. От, <laughs> я це знала. Переходьте, дивіться.
І зцілюйте себе. Все, люблю, обожаю. <laughs> Я тільки що такий невдалий кадр зробила, ладно. Я пішла кайфувати. Я і так кайфую. Але зараз ще більше. Ви, ну, ви не уявляєте, як я кайфую від того, що я несу знання в світ. Я роблю, бляха, людей щасливішими. І дивлюсь на океан. На стихію води, яку я обожнюю, якою є я. <laughs> Я. <laughs> І на захід сонця. Інь-янь, блядь. Я відчуваю себе кайфово. <laughs> Всьо, пока.